Помірно теплим обіцяють синоптики початок третього місяця весни в Україні. 1 травня температура повітря вдень становитиме +15, +20 градусів. Ще тепліше буде на півдні й сході країни – +20, +24. Атмосферний фронт принесе дощ. Опади очікуються у західних і південних областях, також на Черкащині та Харківщині. На решті території сухо. Вітер північно-західного напрямку переважно рвучкий. На Полтавщині упродовж четверга погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. Удень, ймовірно, пройде дрібний дощ, проте він швидко закінчиться. Найвища температура повітря – +22, найнижча – 8 градусів тепла. Хмарну з проясненнями зранку, а по обіді ясну й бездощовиту погоду обіцяють синоптики у Кременчуці. Повітря прогріється до +21 градусу вдень, утім темної пори доби температурні показники знизяться до +10. 1 травня у Горішніх Плавнях сонце світитиме на небосхилі, проте його надокучливо закриватимуть собою хмари. Переможцем у двобої небесне світило стане надвечір. Температура повітря вночі опуститься до позначки +9 градусів, а вдень підніметься до 22 градусів із плюсом. Вітер південно-західного напрямку зі швидкістю 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 1 травня 2013 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 29 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1961-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.